Guten Morgen, доброго ранку. Дякуємо, що дивитесь нас. А вже наступні гості на сцені Гутен Моргену. Kozak System гурт. Зустрічайте. Доброго вам ранку.
Доброго ранку, козаки!
Вирішили, вирішили все ж таки декілька питань одразу, а потім залабаємо.
О! А у нас така ми- ми- змінила, змінилася концепція, але це не, не заважає справжнім майстрам, так, Ванюха?
Абсолютно.
А, ваша пісня так, «Ти така спокуслива» вже лунає в ефірі, вже займає якісь там місця а, в, в американських хіт-парадах. А, слухайте, а як ви сам, самі ставитеся до цієї пісні, як вона з'явилася у вас? Мені, коли я почув, спочатку здалося, що це не дуже притаманно було тій концепції, в якій я бачив а, декого з вас до, до того.
Ну це правда, правда. Нам, нам часто закидували, тобто в побуті ми веселі, позитивні і любимо посміятися, любимо помандрувати по світу і любимо балканську музику також, це всі знають. Але чомусь ну, в альбомах ми не так часто е, робимо акцент на цьому. І ось нарешті так сталося, що співпали якісь зорі і кажуть, давайте напишемо пісню, яка спеціально відображає цей стан душі, оцей балкансько-етнічний, такий веселий, позитивний, можливо, навіть ну, комічний навіть трошки. Ось. І до цього долучилися наші друзі, актори, музиканти, ну, я маю на увазі Карпу Ірену і Ступку Остапа. І, і вийшов дуже милий, симпатичний кліп, і пісня також.
До речі, да, кліп вийшов дійсно прикольний. Мені, знаєш, цікаво, як ви залучаєте тих самих акторів? Ти, в принципі, сказав, що це друзі, це справді друзі?
Це друзі. Ну, насправді, всі, хто працюють з нами, і поети, і художники, і кліпмейкери, це друзі. Я думаю, що це не є секрет для всіх музикантів або для людей. Тобто, дійсно, це тусня, якийсь певний зріз суспільства, в якому класно разом.
І ось так от люди погоджуються безкоштовно.
Ви знаєте, майже безкоштовно.
Так?
Це правда.
А, Ваня, ти раніше казав, що Вадік, ти мій друг, ти мій друг. Де я в кліпі, я не побачив.
Е, ну, ти знаєш, ти маєш доволі серйозний образ.
Чому?
Такий, такий чоловічий.
Ви готуєте для мене ще матеріал?
Ми готуємо для тебе.
Так, о, оце от на цьому я хочу вас
Готуємо.
Головну і надзвичайно серйозну
піймати.
Ну, до, до, до речі, я забув сказати, що автор слів цієї пісні Дмитро Лазуткін.
роль якусь.
Ось, теж наш друг і дуже класний поет, і людина теж хороша.
Бачиш? Бачиш, ти дві речі забув, мене запросити і про автора слів.
Так, так.
А, слухайте, ну ми вже...
Можливо, пощастить потрапити на презентацію нового альбому, так?
До речі, до речі, ось скоро ми будемо презентувати новий альбом «Шабля» двадцятого листопада в Крістал Холі.
Чи ні? О. От так.
Ми всіх чекаємо на, ці, на цьому концерті.
Так.
І тебе, Вадік, і тебе також.
То будеш там вже у перших рядах сидіти.
Так.
Все, Ваня, ти виправився, а тепер давайте, знаєте, як у тому фільмі казали, нажми на клавіші, продай талант. А?
Нажимаю.
Kozak System!
Пісок і літо, дощі та райдуги, цілунки легко стають укусами наскрізний струм. В потоках патоки твоя порядність така спокуслива, не я ловлю тополині пестощі, не я життя вимірюю курсами твої конспекти і зайві ревнощі, твоя порядність така спокуслива, така спокуслива, така спокуслива, усе твоє, що я мушу вивчити, усе твоє, що я хочу віддати, ти, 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 ти. Усе твоє, що я мушу вивчити, усе твоє, що я хочу віддати, ти, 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 ти. Твоя відсутність така заплутана, твої приходи такі наповнені, ти недочута, ти переслухана, ти божевільна, ти не керована, твої симптоми, твої діагнози, Fashion ті ві і серце Ісусове, температура, високі градуси, твоя порядність така спокуслива, така спокуслива, така спокуслива, все твоє, що я мушу вивчити, усе твоє, що я хочу віддати, ти, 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 ти. Усе твоє, що я мушу вивчити, усе твоє, що я хочу віддати, ти, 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 ти. Нічна теорія, східні практики, вино з Гурзуфа, вітер з Атлантики, так дивно бути з тобою поряд, коли свобода найвищий поверх. Ти божевільна, ти не керована, ти недочута, ти переслухана, твоя відсутність така заплутана, твоя присутність така наповнена, така наповнена, така наповнена, усе твоє, що я мушу вивчити, усе твоє, що я хочу віддати, ти, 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 ти. Усе Твоє, що я мушу вивчити усе, твоє, що я хочу віддати ти, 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 ти. Усе твоє, що я мушу вивчити, усе твоє, що я хочу віддати ти, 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 ти. Усе твоє, що я мушу вивчити, усе твоє, що я хочу віддати ти, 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 ти.
Ой, дали, дали, дали. Kozak System на сцені Гутен Морген. Я одразу, поки танцювала, надумала запитання. Ну, мене воно турбує як дівчину. А, За версією гурту Kozak System, така спокуслива дівчина. Це хто? Яка вона?
Яка вона має бути?
Ви знаєте, си- символ... А. <laughs> Я думаю, що у кожного чоловіка свої критерії спокусливості.
Іване?
Е...
<laughs> Тоді запитання до вас.
<laughs> Ну добре, для нас, от, для нас, для Kozak System, символом цієї пісні стала наша подруга, ведуча на радіо Сід еф ем в Луцьку, Вікторія Жуківська.
О, тиска.
Дуже
Слухай.
Тиска.
симпатична, красива українка, розумна і спокуслива, очевидно.
Угу. Так, добре.
Поки я танцював, у мене теж з'явилися деякі запитання, а тим більше, коли їх прописав вже у нас редактор, то я не можу їх оминути. Скажіть, будь ласка, ваш альбом-концерт буде називатися «Шабля»?
Ну, це концерт в підтримку українського туру «Шабля».
Од, одним словом?
Шабля, так.
Одним словом.
Ну, ти знаєш, в Україні і так всі розуміють і знають цей анекдот про шабля, що і спи. Да?
Ваню, <laughs> да, да, да. Ванюша, скажи, будь ласка, не проспи, а хтось в гурті володіє е, майстерним мистецтвом там?
Мистецтвом тримання там взагалі.
Чи тримає, може, в хаті?
Вадік, ми володіємо музичними інструментами, натомість наші друзі, знову ж таки, козаки, які сповідують подібні цінності, як, як, як і ми, вони дійсно володіють гарно і шаблями, і ножами, і іншою зброєю, яка потрібна чоловікові от в сьогоднішнє двадцять перше століття.
До речі, я вам хочу сказати, долоню нашого а, друга Вані така гостра, там і шабля не потрібна, може так раз і до сідла. А,
Слухайте, я все ж таки стосовно альбому. Він буде виходити тільки в Україні чи десь?
Ви знаєте, ми на днях вернулися з Варшави і з Берліна. Він буде випускатися у Польщі. В січні, в кінці січня місяця має бути реліз.
Все ж таки. Там ви маєте шалений успіх, це ми знаємо.
І він має випускатися в Берліні також весною.
Угу. Угу.
скажи, будь ласка, ще а, рекламу вашого концерту можна, так?
О, класно, очевидно.
А, скажи, Ваню, Ваня, Ваня, я, я ж...
Та ти ж в першому ряду, звичайно, відробляй тепер.
І хлібчик, та, потім. Ванюк, кажи, які, може, будуть сюрпризи, може, можливо, когось запросити для себе, але чи не буде ні для кого більше міста?
Ні, ну по-перше, ми дійсно запрошуємо всіх, хто сповідує подібну музику, хто любить такі речі, які ми виконуємо. І ми приготували багато сюрпризів. Е, головним сюрпризом, ну, являється сам факт, що в Крістал Холі, в такому доволі гламурному закладі, будуть виступати такі е, якби, сучасні козаки. Тобто це,
Слухайте, ну я вам скажу, що вони з нами просто не розплатяться за таку рекламу.
е, це раз.
Те...
По-друге, дійсно будуть наші друзі теж брати участь в цьому концерті. Це буде і Жадан, це буде Карпа, це буде Андрій Середа, це буде Сергій е, Лазуткін Дмитро, це буде... Не буду зараз всіх здавати, але приходьте, це буде класно. Це буде класно.
А ми обов'язково прийдемо, і нехай ти мені не візьмеш слухавку, коли ми будемо телефонувати, мерзнути на вході з Вікою.
Вадік, Вадік, ви, ви двоє плюс один з кожного боку вже записані.
То yes.
Yes, я обожнюю свою роботу. Бачите, у мене, в принципі, найближчий тиждень просто зайнятий. Давайте, друзі, на цьому ми будемо дякувати нашим товаришам. Kozak System сьогодні був в нашому ефірі.